Джером Девід Селінджер народився першого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року в Нью-Йорку. З дитинства мріяв стати актором і навіть писав для себе власні п'єси, але з часом безмежна любов до літератури переважила юнацьке захоплення театром. Джей Ді Селінджер відомий тим, що в молоді роки зустрічався з Уною О'Ніл, донькою славетного драматурга Юджина О'Ніла. Їхні стосунки перервала Друга світова війна, тож коли Селінджер відправився підкоряти окуповані німцями пляжі Нормандії, гарненька Уна О'Ніл підкоряла підстаркуватого Чарлі Чапліна, за якого зрештою й вийшла заміж. Саме під час війни Джером Девід Селінджер написав більшу частину свого магнум опусу під назвою «Ловець у житі», що вийде у липні тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого року та миттєво стане бестселером світового масштабу. Шалений сплеск інтересу до автора призведе до того, що Селінджер покине гомінкий Нью-Йорк та назавжди сховається у пустці Нью-Гемпширу. Там він проведе решту свого життя і помре двадцять сьомого січня дві тисячі десятого року. На момент смерті письменникові виповнився дев'яносто один рік, останні п'ятдесят з яких Селінджер узагалі не публікувався, хоча писати не припиняв ані на день. Подейкують, що найближчим часом на нас чекає справжня злива публікацій його невиданих робіт. Сьогодні я не буду говорити про ловця у житі, натомість хочу розповісти про найвідомішу збірку Селінджера під назвою «Дев'ять оповідань», що вийшла тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року. Перше оповідання збірки по праву називають одним із найкращих творів короткої прози за всю кар'єру Джей Ді Селінджера. Чудовий день для рибки-бананки відносить нас на великий морський курорт у Флориді, куди приїхали відпочивати подружжя Гласів – Мюріель та Сеймур. Сеймур Ґласс – ветеран Другої світової війни, який нещодавно виписався з військового шпиталю, де він проходив обстеження щодо ймовірного психічного розладу. Мати Мюріель дуже стурбована через дивні вчинки її зятя і під час телефонної розмови нагадує доньці слова лікаря, що Сеймур у будь-який момент може втратити над собою контроль. Мюріель швидко відкидає зауваження матері, вважаючи поведінку свого чоловіка керованою. У той самий час на пляжі перед готелем Сеймур Ґласс веде розмову з маленькою дівчинкою на ім'я Сібіл Карпентер. Сеймур пропонує їй гру, а саме спіймати неіснуючу рибку-бананку, що харчується бананами.
Гра захоплює дівчинку, і через кілька хвилин вона навіть стверджує, що бачить ту саму рибку-бананку з шістьма бананами у роті. Те, що станеться з Сеймуром далі, це наслідки посттравматичного стресового розладу, про які ви зможете дізнатися, прочитавши збірку. До речі, «Чудовий день для рибки-бананки» – це перше оповідання, у якому згадується родина Гласів.